Пробираємося через кущі. Сьогодні я обрав досить таку непогану місцину. І зараз розкажу, що сьогодні тут у нас буде. Розкладаємося. Сьогодні вибрався після обіду на таку коротку сесію. В такі кущі забрався, невеличке озеро, невеличке лісове озеро. <laughs> Коротше, будемо намагатися ловити на поплавок. Давно я не ловив на поплавочок, хочеться вже, давно я нав'язав таких гарних собі оснасточок, хочеться вже половити на поплавок. Тут є карась, є при лові коробчуки сазани невеликі, тому розкладаємося, прикормку мішаємо, розкладаємо вудки, буде така лайтова сесія, мінімум речей. І будемо намагатися половити гарно карасика нашого на поплавочок. Не перемикаємося, продовжуємо дивитися. Комплект супер мінімальний, буквально ось взяв е, пару коробок з опаришами, навіть ніяких столиків нічого не брав. Прикормочка буде у нас отака ось, по карасю класно працює інтеркріль, карась, халва. Е, і якийсь брейновський атрактантик додамо. О, це, кстати, ось розовий по коропу, він гарно працює, так як тут ферловий короп. Пулізатор беру, щоб руки мить було зручно. Тут у мене отакий ось чохольчик взяв, е, цей профмонтаж спеціально для поплавочних і бокового кивка удок. І що мені сподобалось, тут є такий кармашик невеличкий, в який поміщаються всі мої снасті. Дивіться, тут і е, ці і грузики, і мармишки, і ці мотовила з готовими оснастками. Тобто тут всі-всі снасті, які мені треба, тут запасні гачки, все тут є. Навіть ось під боковий кивок мармишки заховані. Коротше, достаємо сразу так, ось отакі ось оснасточки, сразу дві. Ну, я спочатку одну удочку розкладу, а потім другу. Позначу, в мене вони на нуль другій жилки. Ось, бачите, тут попозначав, бо в мене є на нуль двадцять три спеціально для сазана. І для нуль другої така вона універсальна, і невеликого коропа можна витягнути спокійно, та й хорошого можна витягнути. І на карасика буде те, що треба. Все. Це ховаємо, достаємо удочки. Для початку не удочки, а замішаємо прикормку. Інтеркріль карась халва, одна пачка, нам цього на коротку сесію з головою хватить. Пачечку так забираємо з собою обов'язково. І зараз отаку ось принаду візьмемо.
І зараз такий, ось, дивіться, атрактантик візьмемо. Ось о, короп. Оце класний, він на смак такий, наче полуниця, солоденький. Зараз на ньому ми і замішаємося. Трохи водички. Рукою все це гарно перемішаємо. Отак, дивіться. Отако. Прямо туди лиємо. Тут осталось його небагато. Ладно, ще на раз охо залишимо. Його, в принципі, багато не треба. Чисто отак для запаху. Все. І нашу прикормочку быстренько замішуємо. Опа. О. Все, перше зволоження зробив. Зараз воно гарненько напітається все. І якщо треба буде, дозволожимо, бо я трохи навіть переборщив з вологою, ну нічого, воно щось напитається. Нам головне набити такі шарики, щоб прикормити нашу рибку. Так, прикормочку замішав. Опариші у нас і хробаки тут ось. Хробачок уже такий трошки під, підгулявший, ну нічого, нормально. І достаємо нашу цю. Ось, для початку почнемо з Brain Phantom. Подсаку сразу я взяв коротку. В принципі, чисто вдруг сазан, щоб можна було взяти його під берегом, потім розкладемо. Ну і в мене така ось Brain Phantom, моя любима шестиметрова. Офігенно вона себе показала по крупній рибі, та й по маленькій. Один, одне задоволення на неї ловить. Все, чіпляємо оснасточку нав'язану. Отак на быстросъем тут так клацуньк. І есть. Все. Оснасточка готова. Осталось відбити глибину. Стульчик у мене, бачите, така ось табуреточка. Не брав я кресло. В принципі, мені буде нормально і так. Для поплавочка те, що треба, отак в кущах. Зараз підбираємо глибину. Я тут не ловив. Оба. І дивимося.
І ще зносить треба трошечки меншу. Ой, точніше більшу, велика глибина, бачите, тут, ну це хорошо. На великій глибині може рибка гулять хороша. Зараз жарко. Так, ну що, в принципі, глибину відбалансували. Трошки зносить вітер. Ну, нічого. Чіпляємо хробачка. Декілька кусочків. Крючок у мене карасьовий, гамакацу двадцять два десять. Сюди, е, здається, дванадцять, да, дванадцятого номера, такий середній. Все, надіваємо опарика, черв'яка і закидаємо. Все, чекаємо на карасика, на нашого карасика. Так, ну і прикормочка наша настоялася. Обов'язково робимо закормик, отакі шарики ліпимо. О, гарно ліпиться. В принципі, з першого разу я гарно увлажнив. І прямо отаких три шарика для першого закорма ми кидаємо прямо на наш поплавок. Отако, дивіться. Все. А потім вже нам не треба буде такими великими, ми будемо кормити отакими ось, дивіться, маленькими шариками. Для чого? Цю, що ми кинули, зараз ми зберемо всю рибу, а потім, ну, головне, щоб мелочі сильно не зібрати. А потім ми будемо робити такими, там раз у півгодинки будемо кидати отакі ось маленькі шарики. Гарно змісить, щоб вони, коротше, як сосочки лежали. Вони будуть лежати, і якраз буде приходити, їх смоктати, і знаходить ще наш черв'ячок добренький. Тому очікуємо на брання. Будемо надіятися, що карась сьогодні буде активний. А, перша клювака, любі друзі, на опариша. Слабо підсікнув, навірно, але клювака була. Капець. Ого! Оце я прозівав рибіну. Блін, подсаку як на зло не розклав. <gasps> Чуть удочку не утащило.
Любі друзі, це коробчук. <laughs> Представляєте? Чуть не пропустив коробчука. Дивіться, на два опариша клюнув отакий коробчук. <laughs> Це капець. Ну, бачите, на прикормочку прийшов. Все добре. Рибку відпускаємо. Не будемо зберігати садку, в садку. Тут і так мало місця, але клювака така, що просто отдай фідер. Це, звісно, кайфок. Кайфок. Ну, покльовку ви бачили. Я покльовки не бачив. <laughs> Я тільки помітив, що удочка починає upливати. Закидаємося. В кущах, звісно, не сильно зручно закидатися, але нормально. Таку удочку в воду ложимо, вона на очереті скатується. І все. І чекаємо. Так. Розкладаємо подсаку. Бо бачу, риба все-таки коробчуки тут є, може клювати різно. Не хочеться прозівати. Ось що, брейновська, бачите, два метри фантом. Достав. І якраз оце під ногами отут можна буде вдруг що дістати нашу рибку. Все, чекаємо клюваки далі. Давай, давай, давай. Оп! А, плотва стала на точку, любі друзі. Неприємна ситуація. Ну, це очевидно. Тут помімо карася і коропа також присутня велика кількість і білої риби. Тому я й говорив, що сипухою лучше не кормить, а кормить такою, типа, сосочками. Зараз ми ними і під, підкормимо. Ось, бачите, такими сосочками на точечку таку. Раз, два. І поки хватить, щоб карасики смоктали. Ого, плювака. Мелочь, наверное, опять. Оп. А! Осечка. Непонятно, що це було. Продовжуємо. Класно клює. Бачите, як правильно збалансований поплавок, що він тільки одна антенка у нас торчить. І коли у нас происходить покльовка, він повністю тоне. Це кайфок. Кайфок ловить на поплавок.
Та ладно. Дочекався карася, любі друзі. <laughs> Ну, розмір, звісно, серйозний. Це, мабуть, найменший карась, який в цьому році мені попадався. Дивіться. Любуйтеся. Ну, по сравнению з коропом, то, конечно, короп вже у нас серйозний розмір получается. Ну, на поплавок рибалка вона така. Тут рибал... рибка різна може попастися. І покльовки не було, що саме цікаве. Іди сюди. Ха-ха. Плотва. Не то пальто. Але єсть. Цікаво, карась буде сьогодні чи ні. Різна рибка прийшла. Фух, що я вам скажу? На дворі жара просто нереальна. Мабуть, градусів, бляха, тридцять п'ять сорок, це просто капець. Ну, невиносимо сидіть. Зонтика я не брав. Хоча в машині він лежить, ну, якось впадло по нього йти. Фух, ну, продовжуємо. Ще половимо тих карасів, бо така рибалка на поплавок, вона цікава. Що може клювати, бачите, як і, ну, в принципі, як і на фідер. Може клювати мелоч, а може і гарний якийсь сазанчик летіть. Тому продовжуємо. Продовжуємо. Що таке воно без покльовки клює? Йо-майо, бля. І знову плотва. Клювак не видно, бля. А риба є. Оп. І в воду. Рибу в воду. Що це було? Обсмоктало. Щось вже позарилось на наш опариш. Спробую три опаря. Таку велику об'ємну насадку, щоб була. Що це? Знову карась. Знову карась. Ха-ха-ха. Щось карасі тут ще не виросли. Дивіться, які. Не хочуть рости. Але єсть.
На пучок опариша, бачите? Позарився. Красавчик. Да, бачите, так як я й говорив. Карась приходить на оці ось смоктульсь... смоктунці. О, вже пропав поплавок. Уже там карась сидить, мабуть. Ні, о! Такої риби я ще не ловив. Дивіться. Дивіться. Верховодка. Сьогодні у нас асорті. Ще осталось якогось окуня і білого амура зловити. І тоді вже буде повний пакет риби. Але єсть, єсть помаленьку. Опариші взяли. Але я вам скажу, перших півгодинки взагалі нічого не клювало. І лише тоді, коли я почав кидати отакі смоктунці, прийшли, прийшов сазан і прийшов, чи це, прийшов короп і прийшов е, карась. Ну, біла риба теж прийшла, але я думаю, вона прийшла саме оце на перший закорм наш. Що кормить треба по-любому. От удобна штука, ручки отак швидко помив. І все. А ще отако можна ноги собі хоп. Щоб не так жарко було, бо жара, звісно, жесть. Просто нереально. Дивіться, і відразу. А, відразу була покльовка. Ну, не засіклась. За краєшок взяла. Ще у мужиків сусідів брав отаку мастирку трошки на, на поплавок, але вона швидко, ну, на крючок надівати, але вона швидко спадає. Е, і нічого, нічого, коротше, на неї не клювало. Не знаю, чому так. В них вроді казали клює. У мене чогось не працювало. Ну, вона більше мені не подобається, що вона спадає. Може, звісно, вона дуже м'яка, але вона швидко спадала і не дуже комфортно. Кинемо її на точечку. Хоп, єсть. Оп. О! Оце щось хороше. А, плотва. Я думаю, щось серйозне, бля. Оце дивіться, яка плотвень. Плотвень. Сьогодні фаворит рибалки — це плотва.
Оп. І єсть. Дивіться, що робиться. Ах, блін. Мелочі багато переважає. Наша мелоч наших карасів. Ах, обідно. Ах, обідно. Щось одна плотва клює. Ну, що зробиш? Ну, зараз трошки покайфуємо, та й будемо закруглятися. Я ж кажу, сесія сьогодні максимально коротка, чисто так виїхати, кайфануть, поплавочок згадати, як воно на поплавок ловить. Контентика вам підзнять. Якось так. Місця тут прикольні. Тут ось дивіться, за кущами. Ще один місцяк. Треба отак ось пролазити. Дивіться, хоп. І ось ще одна місцина. Тут навіть рогачик є. Тут також спокійно. Ну, коротше, прикольне таке озерце. Риба тут є, однозначно. І різна. Хоп, хоп, хоп. Оп. А ну дивимося, щось клюнуло у нас чи ні. Поки я ходив. Ні, нема нічого. Ай. Так, ну що, звітую. Рибка клює, клює активно, карася мало, він дуже малий. Інколи прокльовують коробчуки, багато плотви, інколи навіть влітала верховодка. В принципі, ви все бачили. Це, мабуть, сама моя коротка сесія, чуть більше двох годин я половив. Коротше, буду збиратися, бо щось мене аж в жар кидає. Коротше, жара нереальна, тридцять градусів жари. Мало взяв води, тому не хочу себе мучити. Трохи вам контентика підзняв, поплавочок, покльовочки, думаю, ви зацінили. Ну, надіюсь, вам сподобався такого формату контент. Буду вдячний за підписку. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося на водоймах. Всім пока. Буду збиратися додому.